Вітаю, друзі! Сьогодні 11 березня 2025 року. Вчора я показував, як обробляв оцю дільничку своїх персиків бордовською сумішю 3%. Бачите, як зимою стоять красавці. Якість вчорашнього розчину була безподобна. Друзі, я хочу відійти від бордовської суміші, тому шукаю надійний замінник і випробую декілька варіантів обробки. Ну, тут оце сливи у мене. Одна, дві, три сливи. Ну, їм бажано було б бордовську суміш, бо дуже клястероспоріоз їх полюбляє. Я оце бризкаю в тому році, поза минулому, то клястероспоріозу не було. Вважаю, що це заслуга бордовської суміші якраз. Так, а сьогодні я буду бризкати. Сьогодні я буду бризкати цю свою дільницю. Тут у мене веретено, моя десятка, їм третій рік. Оброблялася з осені медконцентратом. Зараз я вам покажу, що це таке. Дуже висока концентрація кристалічної міді. От зараз ми попробуємо вторично обробити. Стан бруньок отакий. Тільки-тільки почали накльовуватися. Саме зараз, друзі, потрібно обробляти. Вже тепло. Температура днем 15, ночью 5. Середня температура така, що потрібно обробити. От Манон. Ну, бруньки вже шикарні. Так, що таке медконцентрат? Дуже гарний препарат мідний, мідьвмісткий.
От дивіться, я восени бризкав ним ту свою дільницю мідь концентрат. Почитаєте. Оце він така тара. 700 грам на літр. Хто захоче, зробить перевод. Це фірменний препарат. Беру його у Олександра. Отак. Буду змішувати його з препаратом 30D. Це така рідина масляниста світлого кольору. Друзі, навіщо приміняти маслянисті препарати? Зараз потепління пішло і на деревах, кущах активізуються шкідники, які тут зимували. Це і щитівки, і попелиці, і всяка гадость, яка тут зимою під корою зимувала. Ми її накриємо зараз маслянистою плівкою, і вони там задихнуться. Найкращий варіант було б, звісно, побризкати зразу мідь вмістким препаратом, а потім через день, як підсохне, побризкати вже маслянистим препаратом, препарат 30В, 30D. Весною і на літо краще препарат 30D. Це з рослинної, рапсової олії. З рапса робиться олія, вона більш екологічна і на літо, на весну, от зараз по закритій брунці, вона була б найкращим варіантом. Ну, ще є Олемікс і Protect Oil. Ну, я буду бризкати препаратом 30D зараз. Осінню я бризкав 30B, а зараз буду бризкати препаратом 30D. Давати буду його 250 мл на відро води. Цього мідь концентрата, оце 200 мл, буде на 4 відра. І тут літра якраз на 4 відра. Друзі, порядок змішування: зразу розводиться мідь вмісткий препарат.
А потім зверху вже на нього виливається суміш маслянистого препарата. Розводимо зразу у малій кількості, допустимо, на цей препарат медконцентрат розведу там в 2 літрах води, потім добавлю до 20 літрів. І цей так розведу в 2 літрах тепленької води, бажано тепленької розвести. І доведу теж до 20 літрів. Потім в ці 20 літрів вилью ці і получу 40 літрів вже бакову суміш мідьвмісткового препарата і маслянистої емульсії. І таким розчином, такою баковою сумішю оброблю всі ці дерева, що я показував, мою десятку, потім винограду весь оброблю цією баковою сумішю. Масло дуже корисно буде по винограду, накриє всіх кліщів, які там є. Ну і в деякій мірі трошки затримає розпускання бруньок. Масло все-таки трошки стримує розпускання бруньок. Ну отак, друзі, не будемо гаяти часу. А цей участок у мене буде завтра, тут буде касайт. І теж з маслом. Ну, я буду змішувати, бо нема в мене часу. Скоро відпустка. Надо все обризкати, потім буду вже обрізати. Тут у мене небагато обрізки. На цьому все, друзі. Приступаю до роботи. Сонце сідає, вітер затих. На все добре. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.